Доброго-доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, двадцять п'ятий рік. Всіх вітаю з Різдвом. Хто сьогодні двадцять п'ятого числа празднує Різдво, всіх вітаю з Різдвом. З народженням нового життя, з народженням нового життя у ваше, ваше життя. Що, що народиться, дай Бог, щоб народилося і ваше життя пішло в лучшу сторону. Да? Здоров'я вам всім, успіху вам всім, благополуччя в новому році. І хай уже в нашій Україні, в нашій державі нарешті був мир. Оце саме найбільше бажання, я думаю, що це найбільше бажання всіх українців. Так, а ми давайте з вами подивимося, що нове прийде у ваше життя, що народиться. Що нове прийде у ваше життя. Так, дивимося. Що хочуть карти і вищі сили нам передати? Що нове прийде в ваше життя? Що прийде в ваше життя? Ну, прийде в ваше життя зустріч. Зустріч з людиною, яку ви дуже-дуже довго чекали. Стабільність, радость, щастя. От. Ви людину дуже чекали, ви переживали за людину. Можливо, людина довго не ходив, не виходив на зв'язок, тут у нас воєнний мужчина, бачите, прорисовується. А от, не знали, де знаходиться, не знали, що з ним, не було повідомлення, можливо, десь казали, зник безвісти. От, ви цю людину чекали, ви згадували бажання, ви думали, надіялись, молили Бога, да, молили вищих сил. От, і прийде у ваше життя те, що ви узнаєте. Буде повідомлення від цієї людини, от, інформацію узнаєте, узнаєте, де він, що він, як він, що з ним. І це для вас буде радість, буде стабільність. У когось може бути ще таке, що людина, яку ви чекаєте дуже довго, прийде на ваш поріг, явиться у вашому житті. Вот. Конечно, таке вже, знаєш, сидиш, чекаєш, чекаєш, уже даже не знаєш, чи чекати, чи що робити, вже інколи даже надія, да, вмирає, але надію треба, як ото помните, раніше казали, надежда умирає последней, так і тут. Вірте, надійтесь, і ця людина, яку ви чекаєте, прийде на ваш поріг і буде радість, і буде щастя. Так, що нове прийде на ваш поріг? Що ще прийде на ваш поріг? Те, що ви дуже-дуже трудились, те, що ви дуже добивались. От, ви йшли по дуже тяжелій дорозі. О, заканчується цей тяжелий шлях, ця тяжела дорога, на смену приходить удача, успіх, благополуччя. Ви достигнете того, що ви достигнете того, що ви трудилися, що ви вкладували в роботу. Можливо, в когось закінчиться навчання.
Можливо, сесії добре хтось поздає. От, можливо, десь якісь, е, як то кажуть, ну, м, на роботі повишення, да, кваліфікації, ви закончите повишення. В общем, те, що вам давалось трудом, ш- де ви навчались, де ви йшли по якоїсь дорозі, е, протоптаної, тяжелої, все, дивіться, несли якусь ношу, так? Можливо, десь свій бізнес робили, можливо, десь на новій ви роботі, можливо, навчались, от, працювали десь, як то кажуть, не покладаючи рук. Ви достигнете великих о, успіха великого. Е, В общем, карта достигатора. То, що ви колись починали, то, що ви тільки були як подмастер'я, тепер ви будете от людина, яка вже знає, яка достигла успіху, добилась того, то, що вона хотіла. Вот, е, повышение, радость, от прибыль, возможности. В общем, і те ваше життя нове, те, що ви тепер е, добилися. Можливо, вас хтось і не вірив, можливо, ви самі несли цю ношу, так? Е, От. Е, Можливо, десь хтось палки в колеса ставив, але ви все, все рівно йшли до своєї цілі, щоб добитися того, що ви хотіли, і ви доб'єтесь. Прийде те, що ви доб'єтесь того успіху, на який ви розраховували. Так, і що ще нове прийде у ваше життя? Якесь повідомлення, скоре повідомлення, інформація. Е, Повідомлення буде добре, яке ви дуже-дуже довго чекали, що ви не могли, як то кажуть, нічого зробити. От кожен день, кожен раз чекаєш якогось повідомлення, дуже переживали, дуже боліли. От, повідомлення, інформацію, може, кожен чекав свою, хтось за любов, за кохання, за чоловіка, за дітей, так? От, хтось, можливо, за учобу, за роботу, повишення, там, за зарплату, за должность. От, кожен чекав своє повідомлення. І нарешті е, прийде те, що вам це повідомлення прийде. От, ви чекали, ви не могли нічого поміняти, понімаєте? От, е, і нарешті ви дочекаєтесь доброго повідомлення, яке ви дуже-дуже давно чекали. Когось за роботу, я ж кажу, у когось за чоловіка, за кохану людину, за можливості. От, в общем, ви узнаєте повідомлення, прийде до вас на ваш поріг, і за яке ви дуже сильно переживали і дуже боліли, і нарешті у вас, о, як то кажуть, успокоїться душа, успокоїться серце, от, знаєте, кажуть, от лягло, так? От, і що советують вам карти на це нове у вашому житті? Давайте совет від карт. Що вони вам советують? Ну, дивіться, трансформація. Вони вам говорять, що то, що ви чекали, то, що ви проходили трансформацію у вашому житті, от, були тяжел, був тяжелый період в житті. Е, Получається, дивіться, ви неможливо робили можливим. От, я ж казала, що люди деякі, може, вас не вірили. От, вам було тяжко йти, у вас щось не получалося.
От. Можливо, десь там хтось говорив, що там його вже нема, да, допустим, якщо ви чекаєте чоловіка. Може, десь роботу ви другу міняли, може, десь на повищення кваліфікації, і вам завжди говорили люди, опять, що не вийде, а немає, ще щось. Ну, в общем, погане, але ви по смерті, це карта смерті, ви йшли вперед. Ви добивались свого, ви проходили велику трансформацію. Дуже вам було тяжко в цьому житті, ну, в прошлому, да? Зараз зарождається у вас нова енергія. Все стара погана енергія у вас отмерла і отжила. І зараз, з сьогоднішнього дня, з двадцять п'ятого грудня, да, от, у нас на Рождество, да, приходять у ваше життя нові енергії. Те, що ви вже давно пройшли, як би вам не було тяжко. Ви пройшли трансформацію, ви пройшли іспитання по судьбі. А вот, і тепер на смену вот этим вот тяжелым іспитанням, тяжелому періоду в житті, яке у вас було, приходить нове, нове життя, нова ви, нові можливості, нові начинання, вот, нові думки, нова робота, нові плани. І плани, які треба осуществляти. Ви достигли того, що вам треба було достиг, ну, добитися. Як би вам там не казали, але ви йшли вперед. І я дуже рада, що у мене дивляться такі люди, які сильні емоційно і сильно фізичні, які не опускали руки. Так тримати. Он, у вас на вашому шляху, шляху зарождається нова енергія, енергія благополуччя, енергія достатку, енергія успіха, енергія та енергія, яку ви дуже-дуже давно чекали і яку ви просили у Бога. Отак от. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. І миру нам всім. І хай у нас буде.